І наше шоу продовжується. Зараз ми закличемо нашого друга Гука. Він знає всяких містичних штук, забобонів, і він завжди має щось цікаве для наших гостей.
Дякую, не треба. Вітаю вас. Привіт, Юра.
Привіт.
Давно тебе не бачив, якщо чесно, скучив за тобою, але е, перейдемо до цікавого. Одного разу я йшов з пар і зустрів тебе. Наскільки ти пам'ятаєш, я думаю, це було десь місяць тому. І ти почав мені говорити за спорт, я тобі також. Ну і, звичайно, ти мені розказав за свою травму, досить таку неприємну, коли гриф пошкодив тобі груди. І мені зразу прийшло в голову таке, що, будь ласка, відміни дзвінок, ми потім відповімо на нього. Мені зразу в голову прийшло таке, що Юрій Корнилюк, супер стронгмен, термінатор непереможний по армреслінгу. Але який ти непереможний з травмою? Я хочу це перевірити і позмагатись з тобою на руку. Ти згоден?
Цікаво, можна попробувати.
Ми попробуємо вже.
Давай.
Вова, ти будеш суддя.
Добре, добре.
Сьогодні. Так. Суддя.
Так, готові?
Так.
Це капець.
Це не все. Це не все. Гук програв, але на столі є Red Bull. І Гук буде підкріплятись Red Bull. Буде друга спроба. І тепер Гук відкриває Red Bull.
Як тобі завгодно. Ти думаєш, він тобі допоможе?
Я думаю, так.
Я буду радий.
Гук зарядився суперенергією Red Bull. Red Bull надає не крила, а силу.
Red Bull надає крила, на правах реклами. А, силу, добре.
Ну так. Да. Вова, ти знов суддя. І так, пішли. Це було ще ефективніше, ніж без Red Bull. І тепер Гук може з честю сказати Юрію Корнилюку, що він не переможе навіть зі всіма травмами, які б вони, вони не були. Але ще, Юра, я би хотів для тебе підготовити так званий гороскоп від Ігоря Гука, оскільки я астролог і завжди готовий підготувати для наших людей цікавий гороскоп. Е, і так, е, оскільки гороскоп на літо буде у е, фешн інтернет-журналі Депат від мене на ціле літо, я тобі розкажу гороскоп на тиждень. І так, Юра, оскільки ти овен, впертий, сильний, наполегливий, активний, я скажу тобі одну річ. Залишайся таким, як ти є. Не зазнавайся, оскільки ти завжди таким, е, завжди говориш ці слова людям. І ще, ну, як кажуть, будь чемним.
<laughs> Дякую.
І що я хотів тобі сказати? Не е, переймайся так сильно справами на цьому тижні, оскільки ти завжди шукаєш приключення на свою голову, продовжується цього тижня. А літом чекають тебе нові справи, нові дівчата, нова діяльність, тюнінгована машина по-новому. Ну і всього тобі найкращого.
Дякую.
Наступний випуск гороскопу дивись журнал Депа. Так як я вже казав. Дякую вам.
Було приємно мати з тобою справу.
Дякую тобі.
Е, такий цікавий дискус.
Тренуйся.
Досить цікавий дискус. До побачення. Всього найкращого.
Та ми дівчат мене це не здивувало, чесно кажучи.
Ем,
Ну, це якби стань норми.
їх, їх ще так багато у Львові.
Ну да.